А тепер я хочу насамкінець зробити декілька цитат, які, з якими я погоджуюся і які мені видається важливим вам процитувати, для того, щоб ви зрозуміли, що хоча я сьогодні згадувала дуже багато і запікувала дуже багато якоїсь лексики, пов'язаної з або з дою, то я не проти цієї лексики, я навпаки сама нею часто послуговуюся, тому що це слова, які просто є одним із інструментів, інструментом вираження того, що ти хочеш сказати. І взагалі я рекомендую вам зайти, по-перше, почитати мій пост про матюки. Я написала пост, в якому запитала своїх читачів стосовно того, чи більше, чи менше вони стали використовувати матюки протягом останнього року. Це не репрезентативна вибірка, але ви можете подивитися, хто що про це написав і як у кожного з нас за останній рік змінилося життя в плані використання матюків і що це кожному з нас дає. І також серед коментуючих там був Культуртригер, рекомендую піти на його канал і подивитися його відео, посилання на нього буде теж у сьогоднішньому моєму описі до відео, на тему матюків, яку він зробив. І зараз я хочу просто процитувати слова Горобчука про те, що насправді матюки – це, зокрема, функція, і функція дуже важлива для нас, тож не треба їх відкидати.
Взагалі, історія з відповіддю одного із захисників Зміїного є надзвичайно показовою. Вона стала одним із символів нашого спротиву, безкомпромісною відповіддю українців на пафосну пропозицію здатися, найприроднішою з усіх можливих реакцій.
Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди нахуй.
Адже вона поєднує одразу декілька важливих функцій пейоративної лексики, які, до речі, виділяє у своєму словнику Леся Ставицька. З одного боку, йдеться про функцію зниження соціального статусу адресата, простіше кажучи, зумисну образу. Адже ображати ворога – це давній військовий звичай. Згадайте лише про відповідь козаків турецькому султану на дуже подібну до російської пафосну пропозицію здатися. Там українці також не добирали слів, свідомо й пишномовно ображаючи адресата. До речі, якщо хочете, щоб ми докладніше розібрали цю блискучу відповідь запорожців, пишіть у коментарі. З іншого боку, така відповідь одного з українських прикордонників сприяла встановленню духу корпоративності, тобто ніби об'єднувала між собою усіх захисників Зміїного у протидії спільному ворогу. І водночас вона послужила самопідбадьорюванню. Цитуючи психолінгвіста Володимира Жельвіса, який нарахував аж двадцять сім функцій нецензурщини, мат і скатологізми допомагають подолати страх в умовах воєнних дій. У бою німецьке скатологічне лихослів'я успішно допомагає заперечити жорстку і смертельно небезпечну реальність, наче оголошує її неіснуючою.
І тут мені хочеться повернутися до того, що, ну, наприклад, дуже часто багато хто, аналізуючи той чи інший витвір, в якому є, звучать матюки, в першу чергу акцентує увагу на тому, що матюки звучать, а не на тому, яку е, насиченість має сам твір. І от, зокрема, можна звернутися до текстів Леся Подерв'янського, тому що, знову ж таки, я все ще дуже часто натикаюся, наштовхуюся на думку про те, що тексти Подерв'янського привертають увагу в першу чергу матюками, а не дуже вправним викладенням реальності і тих персонажів у тих мовних конструкціях, які для них є типовими. В принципі, після того, як ми почали слухати розмови росіян, які прийшли вбивати українців, нас всіх на, на наші землі, і після того, як вони дзвонили своїм мамам, там, дружинам і розмовляли з ними певним чином, то ми бачимо, що а, Лесь Подерв'янський взагалі насправді не перебільшував мову тих персонажів, про яких писав. Більше того, я можу сказати, що через те, що я в Рагулях дуже часто Подерв'янського цитую в тій чи іншій ситуації, я можу сказати, що він описав всіх тих персонажів уже задовго до того, як я про них робила ефіри. Зокрема, коли я почала рагулі і в перші пости викладала на сайт рагу крапка лі, який зараз майже не робочий, але я все-таки думаю, що рано чи пізно я його відновлю, для того, щоб там був весь архів. Так от, коли я написала перший пост на рагулі, я процитувала текст Подерв'янського стосовно того, що ви думаєте, що быть суперледи легко, если вы думаете, что быть суперледи легко, то это ошибка. А потім, після того, як я вже декілька років збирала цю колекцію рагулів, я почула цю цитату майже дослівно від одного з фігурантів рагулів. І я зрозуміла, наскільки великим пророком був митець. І питання тут зовсім не в матюках. Слухаємо цитату.
А вас призывали в армию?
А, давайте об этом вопрос не будем.
Откосили.
Ну, подожди, давайте скажем так. Есть люди, которые а, раб- живут для социума. Какая разница, служат они в армии или служат они на благо культуры? Это тоже своего рода армия. Вы думаете, нам легко ходить в красивой одежде и всем улыбаться? Порой нет.
І от ви знаєте, якщо ви думаєте, що быть суперледи легко, то это ошибка,
И вкусно кушать.
то, власне, відтворилася у реалізації дизайнера Санатана. Він це сказав, очевидно, не цитуючи Леся Подерв'янського, але Лесь його дуже-дуже точно списав з натури і вклав в свій контекст. І тут я, знову ж таки, хочу нагадати свій улюблений уривок.
Цитування Леся Подерв'янського, який відображує, власне, і те все, що я показала вам сьогодні, і починала ми з Тіни Кароль, і Тіна Кароль у цьому відео теж є. Хочу вам його нагадати, тому що, знову ж таки, це не про матюки, це про реалістичний зліпок тієї реальності, про які пише митець.
Піздець. Присвячується творчим спілкам. Дієві особи. Магарич, митець. Омелян Косопист, митець. Харитон Йобищенко, митець. Назар Сивуха, митець. Альфред Залупенко, митець. Люда, вагонна провідниця, котру всі вишезгадані митці їбуть, іноді по черзі, а іноді так. Гаврюша Обізянов, інженер. Степан Срака, главний інженер. Шльома Гомельський, науковець. Роже Гарадій, французький буржуазний націоналіст. Пророк Самуїл, старий жид. Дія перша. На сцені стоїть товарний вагон. На дверях вагона напис «Е равно МЦ квадрат». Трохи нижче написано «Ніщо нікуди не зникає і ні звідкіля не береться». Підпис Ломоносов.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що, те, що навколо.
Піздець.
Чи не так? Чи не те, що сказав митець, там відбувалося? І зараз я анонсую свій наступний випуск, тому що я постійно, я постійно відстаю. Не виходить у мене <laughs> виходити вчасно з ефірами, але я спробую наздогнати і вже увійти в цю колію. І наступний ефір буде, зокрема, присвячений темі, яка є суміжною з тим, про що говорили ми сьогодні, тому що кон'юнктурно запит на таке у, у української аудиторії є, тож паразитарії швиденько її почали втілювати. І ви пишете, чи в тему це зараз? Я вас люблю, але чи в тему це зараз? Ну, по-перше, це відео, яке дуже давно викладено було і змонтовано на рагулях, і я вважаю, що це просто цитування того зліпку реальності, який був у нас тоді. Це святкування Дня Незалежності, яке виглядало абсолютно так, як описав Лесь Подерв'янський. Зараз ми живемо в інший час, і це просто цитата того часу. Але вона не настільки відірвана від реальності, як вам здається, тому що Тільки що ви побачили анонс фільму, який створює, зокрема, Юрій Горбунов з продюсерським центром, не побоюся цього слова, назва продюсерського центру «Магарич». А тепер давайте переслухаємо тільки що відео, яке ви подивилися.
Присвячується творчим спілкам. Дієві особи. Магарич, митець.
Чи на часі? Ну, не знаю. Зараз продюсерський центр «Магарич» за участю Арестовича знімає музичну комедію «Путін здох», там, чи як він там називається, «Похорони Путіна». По-моєму, Подерв'янський і тут вгадав. Магарич, митець. Я не знаю, мені здається, що от Юрій Горбунов теж не дуже в курсі, що він теж вписався в цитату Леся Подерв'янського. От не в курсі. Як, як от Санатан був не в курсі про те, що ви думаєте, це легко ходить красиво і всім улыбаться, да? Одеваться красиво і всім улыбаться. От точно так же і з Юрієм Горбуновим, який дуже багато всякого лайнища видає. І ми про це поговоримо детальніше, тому що для мене це абсолютно кон'юнктурна робота, яка винятково спрямована на те, щоб для мас, що готові жерти всяку погано зліплену на швидкоруч жвачку типу концертів дев'яносто п'ятого кварталу, роблять, знову ж таки, по запиту таку ж, таку ж абракадабру. А я завершую цей ефір і залишаю вас з двома відео. Перше відео буде на нецензурованій версії викладено повністю, тому що це моя одна з найулюбленіших пісень, яка дуже активно використовує лайку і дуже активно розкриває тему лайки і ставлення українців до росіян. Незважаючи на те, що слово ну, звучить там дуже-дуже часто. Тож це перша частина моєї детоксикації на сьогодні.
Наша національна ідея. Від'єбіться від нас нахуй!
Нахуй слав'янське братство і дружбу, нахуй єдиною віру і службу, нахуй одну на двох історію, нахуй спільну телеаудиторію, в жопу спільний бізнес, в жопу зв'язки, знижки на газ та інші казки, в жопу вікову культуру і великою літературу, архітектуру, скульптуру, тюремну субкультуру, агентуру і запуски з Байконуру, ментовську диктатуру, кремльовську режисуру, всю вашу нахуй номенклатуру! Хто Ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю! Хто ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Я не хочу знати, що таке матрьошка, оренбурзький платок та подводочку сельодка. Чорну ікру я не їв і не їстиму, мені полінгвіца смакує воістину шкатулки з палеха мають бути в людський зріст. З грузом двісті, знайдіть спільний зміст. Тульський пряник та парена репа, рассольник, пельмешки і шапки із меха, балалайки, медведі, застолье, раздолье, аншлаг, ка ве ен, вечера в Подмосковье, операция И, ирония судьбы, восьмое марта, цветы, сериал «Менты», Ходорковский, Навальный, Жириновский, Шойгу, Михалков, Охлобыстин, Кобзон, Расторгуев, О Р Т, Н Т В, М Т С. Нахуй пішли, от вам наш маніфест! Хто ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю! Хто ви? Ідіть ви нахер, я вас не знаю! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо! Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо!
Гадаю, трек задав вам настрій і стер спогади про все те, що ми почули. Тому що хто ви, ідіть ви нахер, я вас не знаю. Мені здається, що ця фраза звучала у вашій голові під час всього сьогоднішнього ефіру, на всіх відео, які я вам показувала. Тож ви маєте право все це стерти. А я залишаю вас з митцем, кажу вам цьомки-бомки, побачимося скоро і поговоримо про похорони Путіна і про багато що ще. Цьомки-бомки.
Щури попереду, позаду таргани і мандавошки. Вся ця блядська нечисть з усіх боків повзе на Україну. Тримайся, друже. Я передбачаю, що таргани всіх мандавошок поїдять, а пацюки закусять тарганами і самі здохнуть. Це закон природи. Ще Дарвін бородатий нас учив, що всі потвори врешті-решт зникають. Натомість все красиве і розумне, як ми з тобою, залишається. Тож нахуй песимізм.